Днями відбулась розширена нарада у Калуській райдержадміністрації. На порядку денному стояло питання про соціально-економічний розвиток району та формування місцевих бюджетів на 2014 рік.
Розпочинаючи розширену нараду, голова РДА Василь Петрів наголосив, що до кінця року бюджет на 2014 рік не буде прийнято, тому потрібно формувати тимчасовий кошторис на наступний рік. До цього питання слід віднестися відповідально.
Знаєте, що ситуація сьогодні в Верховній Раді склалася така, що, на жаль, ми не будемо мати бюджету 2014 року. Бюджету не буде, тому ми повинні сьогодні з вами проговорити, як ми сформуємо тимчасові кошториси на 2014 рік з розрахунку 1/12. І рано чи пізно все одно бюджет на 2014 рік буде затверджений, тому нам треба серйозно сьогодні проговорити про перелік тих питань, які ми хочемо вирішувати в 2014 році.
Начальник фінансового управління РДА Людмила Федун в свою чергу зазначила, що за 11 місяців поточного року до бюджету району не допоступило понад 200 тисяч гривень. До кінця року невиконання бюджету може сягнути 400 тисяч гривень, а то й більше.
Якщо зарплата буде виплачена у грудні місяці, то невиконання бюджету буде становити біля 400 тисяч гривень. Якщо зарплата не буде виплачена, значить невиконання бюджету буде значно більше, порядку 600-700 тисяч гривень.
За словами Людмили Федун, очікується невиконання 14 сільських бюджетів. Тому головний фінансист району надала фахові рекомендації керівникам установ району і сільським головам, як діяти у даній ситуації і все-таки виконати місцеві бюджети. Питання щодо виконання місцевих бюджетів підтримав голинський сільський голова Віктор Ляхович, який зазначив, що до сільського бюджету не надійшли 100 тисяч гривень, які, за його словами, боргує Карпатнафтохім. Тому він звернувся до голови РДА допомогти вирішити дане питання, яке стосується заключення договору на оренду землі між Карпатнафтохімом та Голинською сільрадою. Василь Петрів, в свою чергу, заявив, що обласне управління Держземагентства мало видати розпорядження про затвердження договору на оренду землі. Чому Держземагентство цю роботу блокує, Василь Іванович не розуміє. Тому вимушений доповісти про саботаж з боку цієї обласної структури голові ОДА Василю Чуднову.
Зараз я буду говорити з головою обласної державної адміністрації. Я зараз доповім, що Держкомземагентство в області робить саботаж і не виконує нічого для того, не робить для того, аби ми мали доходи бюджету.
Також на нараді начальник фінансового управління Людмила Федун розповіла, як діяти в наступному році без затвердженого бюджету.
Кошторис повинен не перевищувати 1/12, на квартал не перевищувати 3/12 і пам'ятати, що видатки в 2014 році мають бути не інакші, чим були в 2013 році.